Частина друга. Наші проблеми з роботою. Робота стає безплідною. Жінці ж він сказав: «Я зроблю твої болі при пологах дуже сильними, і з болісними пологами ти будеш народжувати дітей. Твоє бажання буде до твого чоловіка, і він буде панувати над тобою». Адамові він сказав: «За те, що ти послухав свою жінку і скуштував плодів з дерева, про яке я наказав тобі, не їж з нього. Проклята земля за тебе, і будеш ти їсти з неї в тяжкій праці по всі дні життя твого. Вона виростить для вас терня й будяки, і будете їсти польове зілля. У поті чола свого їстимете їжу свою, аж поки не повернетеся в землю, бо з неї вас узято, бо ви порох і в порох повернетеся». Буття 3, 16, 19. Втрачений рай. Ми розглянули багатий біблійний погляд на досконалий Божий задум для роботи. Але в реальності життя частіше виглядає іншим. Кожен знає, що це зламаний, неспокійний світ, пронизаний хворобами і смертями, несправедливістю і егоїзмом, стихійними лихами і хаосом. Від початку часів існувало безліч пояснень, чому так відбувається і що з цим робити. В основі біблійної розповіді лежить поняття гріха, повстання людини проти Бога і як наслідок наше відчуження від Нього. Гріхопадіння Адама і Єви, а отже і всього людства, було катастрофічним. Воно зруйнувало тканину всього світу і особливо глибоко пошкодило сферу роботи. Біблійна історія розповідає про те, що хоча Бог благословив працю як славне використання наших дарів і його ресурсів для процвітання світу, тепер вона також проклята через гріхопадіння людства. Праця існує у світі, який підтримується Богом, але дезорганізований гріхом. Лише маючи певне розуміння того, як гріх спотворює працю, ми можемо сподіватися протидіяти його наслідкам і врятувати частину задоволення, яке Бог запланував для нашої праці. У Бутті 2, вірш 17, Бог помістив Адама і Єву в райський сад і сказав їм, що якщо вони не послухаються його і з'їдять плід певного дерева, то неодмінно помруть. Що ж такого особливого було в цьому дереві? Мабуть, нічого. Тобто, швидше за все, не було нічого магічного або незвичайного в самому дереві або плодах. Дерево було деревом випробування. Бог говорив: «Я хочу, щоб ти зробив щось для мене, не тому, що ти розумієш чому, не тому, що ти можеш побачити, чи це принесе тобі користь чи шкоду. Я хочу, щоб ти слухався мене просто через те, ким я є. Просто тому, що ти любиш мене і довіряєш мені понад усе».
Ця заповідь, по суті, містила в собі суть усіх біблійних заповідей, які будуть викладені для народу Ізраїлю через багато поколінь. Це була можливість для людського роду добровільно зробити наші стосунки з Богом головною цінністю нашого життя і підкорятися Його Слову просто тому, що так було потрібно. Коли Адам і Єва не послухались цієї заповіді, вони стали подібними до Бога, як сказав Змій, який обманом спонукав їх до непослуху. Тобто вони поставили себе на місце Бога, взяли на себе право вирішувати, як їм жити і що для них добре, а що погано. Уподібнення до Бога в такий спосіб було катастрофічним. Як вітрильник, створений для води, і якщо він сідає на мілину, то пошкоджується і стає непридатним для використання, так і ми, люди, сідаємо на мілину, коли вирішуємо бути власним джерелом влади. Ми були створені для того, щоб пізнавати, служити і любити Бога понад усе. І коли ми вірні цьому задуму, ми процвітаємо. Але коли ми натомість вирішили жити для себе, все почало працювати в зворотному порядку. Після цього переломного моменту людство почало жити всупереч принципам Всесвіту, проти нашого власного призначення як мети. Як каже Павло в посланні до Римлян 8, весь світ тепер підлягає тлінню. Бог попередив Адама і Єву, що якщо вони скуштують від дерева, то помруть. Більшість читачів припускають, що Бог говорив про негайну фізичну смерть, тому нас дивує, коли Адам і Єва їдять з дерева і не падають бездиханними на землю. Але це мало б статися у свій час, бо остаточне фізичне відключення є одним з аспектів всеосяжної смерті і розпаду, які тепер приходять у кожну сферу людського життя. Ніщо тепер не працює так, як повинно. Гріх призводить до розпаду кожної сфери життя – духовної, фізичної, соціальної, культурної, психологічної, тимчасової і вічної. Це важливо пам'ятати, оскільки багато християн схильні ділити світ на мирські і священні простори і види діяльності, так ніби гріх зачіпає лише речі зовні, але гріх зачіпає абсолютно кожну частину людського життя – душу і тіло, приватне і публічне, молитву і працю. Єйтс сказав, що речі розпадаються, і це відбувається через гріх. Все розвалюється на шматки. Продовжується розгляд Буття 3, ми бачимо, що як тільки Адам і Єва згрішили проти Бога, вони відчули внутрішній сором, провину і розбитість. Вони зазнали природних наслідків того, що діяли всупереч своєму задуму. І побачили вони, що вони нагі, вірш 7. Це протилежність вірша 25 розділу 2, де ми читаємо, що Адам і Єва були, як ми часто говоримо сьогодні, нагими і безсоромними. Дослідник Старого Заповіту Девід Аткінсон пише: «Сором – це почуття незадоволення собою, яке лежить в основі вашого буття».
Ми знаємо, що з нами щось не так, але не можемо цього визначити чи ідентифікувати. Існує глибокий неспокій, який може приймати різні форми: почуття провини і прагнення довести свою правоту, бунт і потреба відстоювати свою незалежність, підпорядкування і потреба догоджати іншим. Щось не так, і ми не можемо знати наслідки. І ми можемо знати наслідки, але не розуміти справжніх причин. Сучасна західна культура намагається пояснити цей неспокій, не вдаючись до біблійного вчення про гріх. Психологи допомагають нам зрозуміти, яку роль відіграло наше раннє дитинство у створенні непотрібного сорому або відчуття, що нас не люблять. Розваги відволікають нас від дискомфорту, а творення добра допомагає зміцнити нашу ідентичність як хорошої людини. Але Біблія навчає, що корінь проблеми – це наша відокремленість від Бога. Іншим проявом цього глибокого занепокоєння є недовіра і страх перед іншими. Усвідомлення потреби в одязі біблійній розповіді, вірш 7, вони зробили собі покривала. Це набагато більше, ніж просто стриманість щодо статевих стосунків. Виникло бажання зруйнувати взаємність, яка не захищає себе. Адам і Єва відчайдушно намагалися контролювати те, що знав іншим, ховатися і створювати маски, щоб відгородитися від погляду іншого. Ця недовіра і страх швидко призвели до тертя і гніву, як це відбувається зараз у всіх стосунках. У своєму захоплюючому інтерв'ю з Адамом і Євою у Бутті 3, вірші 10-13, Бог запитує їх про те, що сталося. Адам повністю уникає визнання правди, що він з'їв з дерева, і лише скаржиться на своє внутрішнє нещастя і сором. Друге запитання Бога настільки пряме, що Адам не може не назвати того, що він зробив, але він одразу ж перекладає відповідальність себе на Єву. В свою чергу Єва перекладає відповідальність на змія. Їх ворожість і гнів спрямовані не тільки на інших створінь, але й на Бога. Адам звинувачує Бога у своїх проблемах. «Жінка, яку ти дав мені, вона дала мені, і я з'їв». Вірш 12. Один з коментаторів буття пише: у Бутті 3.8 ми бачимо неадекватне усвідомлення серйозності гріха, моральне сприйняття затьмарене, а егоцентричний погляд на цінності значно поступається богоцентричному. Осліплення гріха починає діяти. З моменту гріхопадіння людство страждає на моральну шизофренію, не здатне ні заперечити гріховність, ні визнати її такою, якою вона є. Буття 3 показує, як гріх спотворює кожну частину нашої природи, кожен аспект людського життя. Гріх починається зі спотворення статі, гендеру, любові та шлюбу. Бог чітко пояснює вплив гріха на стосунки між чоловіком і дружиною. Богослови сперечаються про точне значення Божого твердження, що тепер через гріх твоє бажання буде для твого чоловіка, і він буде панувати над тобою, вірш 16.
Але всі погоджуються, що це означає принаймні те, що непорозуміння, розчарування, глибокі конфлікти і нещастя тепер є нормою у стосунках між чоловіками і жінками. Сама тканина фізичного світу почала розпадатись, і результатом цього є хвороби, старість, стихійні лиха і сама смерть. Буття 3, 17, 19. Філософ Ел Волтерс пояснює це так. Біблія чітко вчить, що гріхопадіння Адама і Єви було не просто ізольованим актом непослуху, а подією, що має катастрофічне значення для всього творіння. Наслідки гріха торкнулися всього творіння. Жодна створена річ, в принципі, не залишилася незачепленою руйнівним впливом гріхопадіння. Якщо ми подивимось на суспільні структури, такі як держава або сім'я, або на культурні досягнення, такі як мистецтво або технології, або на тілесні функції, такі як сексуальність або їжа, або на будь-що в широкому розумінні творіння, ми побачимо, що добрий Божий витвір був втягнутий у сферу бунту проти Бога. Усе творіння, пише Павло, стогне, піддається неволі та тлінню. Буття 3 – це древній текст, наповнений багатим богослов'ям в оповідній формі, але він є дуже актуальним і практичним для життя сьогодні. Це стосується двох наріжних каменів побуту людини. Чи здаються вам два великих завдання у житті – кохання і робота – нестерпно важкими? Буття 3 пояснює, чому це так. У цих віршах Бог дуже тісно пов'язує біль кохання та шлюбу з болем праці. І дітонародження, і хліборобство тепер називають болісною працею. Богослов Форестер пише: у різних мовах одне й те саме слово використовується для позначення праці та дітонародження, наприклад, праця і страждання. Так, компанії збирають команди, які місяцями чи роками несамовито працюють, щоб народити нові продукти чи підприємства, які можуть швидко загинути на ринку. Зіркові футболісти часто страждають від наслідків травм протягом усього життя. Блискучих підприємців, таких як Стів Джобс, викидають з компаній, коли настають важкі часи. Мало кого запрошують назад, як Джобса. Бур'яни, комп'ютерні віруси, корупційні скандали супроводжують ретельну працю. Дослідження властивостей атома стає основою для атомної бомби. Іншими словами, праця, навіть коли вона приносить плоди, завжди болюча, часто дає збої, а іноді і вбиває нас. Колючки та будяки. Гріх впливає не лише на особисте та приватне життя, але й на суспільне та соціальне життя, зокрема на працю. Як ми бачили в Бутті 1 і 2, Бог створив нас для праці, але тепер ми дізнаємося, що під впливом гріха праця стає болісною працею, вірш 17.
Праця сама по собі не є прокляттям, але тепер вона разом з усіма іншими аспектами людського життя перебуває під прокляттям гріха. Терня і будяки з'являться, коли ми намагатимемося виростити їжу. Вірш 18. Коли ми пам'ятаємо, що садівництво є уособленням усіх видів людської праці та розбудови культури, це є твердженням, що всяка праця та людські зусилля будуть відмічені розчаруванням та відсутністю задоволення. Частиною прокляття праці в занепалому світі є її часта безплідність. Що ми маємо на увазі, коли говоримо, що праця безплідна? Ми маємо на увазі, що в усій нашій роботі ми зможемо уявити набагато більше, ніж зможемо виконати, як через брак здібностей, так і через опір оточуючого нас середовища. Досвід роботи буде включати біль, конфлікти, заздрість і втому, і не всі наші цілі будуть досягнуті. Наприклад, у вас може бути прагнення виконувати певну роботу на певному рівні майстерності та якості, але ви можете навіть ніколи не отримати можливості виконати бажану роботу, а якщо й отримаєте, то не зможете виконати її так добре, як потрібно. Ваші конфлікти з іншими в робочому середовищі підриватимуть вашу впевненість у собі та знижуватимуть вашу продуктивність. Але навіть тоді, коли ви задоволені якістю своєї роботи, ви можете бути гірко розчаровані результатами. Ви можете виявити, що обставини змовилися, щоб нейтралізувати будь-який реальний вплив вашого проекту. Можливо, ви опанували навички землеробства, але прийшов голод, повінь чи війна і знищив ваш урожай. Можливо, ви стали талановитим співаком, але не можете отримати дохід від свого таланту, тому що ви вправні в музиці, але не в саморекламі, або тому що безжальні конкуренти знаходять способи занести вас у чорну дошку. Ви змушені відмовитись від музичної кар'єри. Ви можете сподіватись зробити реальний внесок у свою організацію або працювати як експерт у своїй галузі. Можливо, ви прагнете змінити світ, суттєво покращити людське суспільство або мати тривалий вплив на культуру. Більшість людей досягають дуже мало цих цілей протягом свого життя, і навіть ті, кому здалеку здається, що вони докорінно змінюють життя суспільства, відчуватимуть, що їхнім справжнім прагненням перешкоджають так само часто, як і їхнім досягненням. І для всіх нас частіше, ніж ми хотіли б визнати, ми самі є тими, хто заважає. Уявіть, що ви входите до компанії адміністрації лікарні, яка прагне досягти епохального прогресу в догляді за пацієнтами. Ви вносите низку суттєвих змін у те, як ваш медичний персонал доглядає і лікує пацієнтів. Початкові реакції пацієнтів дуже позитивні.
Як і деякі ключові показники, які характеризують рівень шкоди, завданої пацієнтам, такі як інфекції крові, інфекції хірургічних відділень та медикаментозні помилки. Але різні нові заходи підзвітності, такі як табелі відділень і інформаційні панелі безпеки, викликають невдоволення в багатьох медичних працівників. Вони скаржаться, що тиск занадто великий, вимірювання несправедливі, а чесна ненавмисна помилка тепер може зруйнувати кар'єру. Ви намагаєтеся переконати багатьох з них, але починаєте займати оборонну позицію. На одних зборах персоналу ви втрачаєте самовладання і говорите, що багато співробітників не ставлять інтереси пацієнтів на перше місце. Можливо, у вашій заяві є частка правди, але вона має негативні наслідки. Дехто розлютився через вашу прискіпливість, кілька ваших найповажніших людей звільняються і моральний дух різко падає. Що сталося? Багато чого. Ви можете озирнутися назад і побачити місця, де ви могли б бути більш обережними і чуйними до страхів медичного персоналу. Ви могли б не приймати критику настільки близько до серця, щоб нерозумно висловлюватися на деяких публічних зустрічах. Отже, ви і ваш гріх були частиною проблеми. Ви, якщо говорити відверто, були колючкою. Медичний персонал у багатьох випадках був просто впертим і більше переймався можливими плямами у своїх особових справах, ніж безпекою пацієнтів. За всім цим стоїть трагічний і, здавалося б, несправедливий життєвий факт, що в медичних установах маленькі і практично неминучі людські помилки можуть зруйнувати або обірвати життя. Терни і будяки в цій ситуації випливають з відчуження від інших, яке має своїм корінням втрату ваших стосунків з Богом. Тож навіть у найкращі дні кожен з нас працює в системі, яка, як нам здається, налаштована проти нас. Я часто відчуваю, що маю найкращу роботу в світі для мене. Я роблю те, що мені подобається. Ми побачили більше плодів у служінні нашої церкви, ніж я очікував побачити за все своє життя. Але я відчуваю багато колючок і будяків. Одного разу я дізнався, що у мене рак щитовидної залози, і вся моя робота, окрім найнеобхіднішого, була відкладена на потім. У моєї дружини траплялись негаразди зі здоров'ям, які заважали моїм планам подорожей або відволікали нас від нових проєктів. Часом співробітники протестували проти того, що моє бачення випереджало мою здатність керувати ними або їхню здатність втілювати його в життя. Ключові лідери моєї громади виїхали з міста саме тоді, коли я був готовий перекласти частину церкви під їхню опіку. Я вдячний Богові за ті проблиски, які він дав мені, щоб я зрозумів, якою має бути робота. Але щодня я усвідомлюю, як шалено проростає терня і будяки на клаптику світу, довіреному мені на цей проміжок часу.
Прийняття безплідності. Одне з найяскравіших зображень розчарування та безплідності праці можна знайти у п'єсі Пітера Шафера «Амадей». Антоніо Сальєрі – придворний композитор імператора Габсбургів, дуже успішний актор, автор опер. Він має владу і багатство, але відчуває недосконалість того, що він створив. Тоді він зустрічає Моцарта і чує його музику, і в одну мить він відкривається самому собі. Він розуміє, що в музиці Моцарта він чує красу, яку прагнув створити все своє життя. Але в той же момент він знає, що ніколи не буде здатний створити її сам. Коли він дивиться на написану партитуру музики Моцарта, він відчуває себе у клітці, де йому дозволено дивитися крізь ґрати і сприймати, але не брати участь у славі, якої він жадав. Дивлячись на партитуру, він думає: змініть одну ноту, і це буде применшення. Змініть одну фразу, і структура впаде. Тут був сам голос Божий. Я дивився крізь клітку цих ретельних чорнильних штрихів на абсолютну, неповторну красу. Сальєрі довелося жити з екзистенційною фрустрацією від роботи. Тобто, незважаючи на свою відданість і досвід, він не був настільки хорошим композитором, як хотів би. Проте, з точки зору результатів, він був професійно реалізований, досяг високого статусу і мав фінансовий успіх. Тим часом Моцарт був музичним вундеркіндом з багатими талантами, але страждав від неприйняття і бідності. І Моцарт, і Сальєрі мали успіх в одних аспектах свого професійного життя, але зазнали глибокого розчарування в інших. Для нас важливо розуміти і тримати в пам'яті те, що Біблія говорить про створення і гріхопадіння, про Божий план щодо праці, а також про проблеми праці у зруйнованому світі. Покоління моїх батьків, бабусь і дідусів, які пережили депресію та дві світові війни, були вдячні за будь-яку роботу, бо вона допомагала їм та їхнім родинам вижити. Але представники покоління моїх дітей абсолютно не схожі на них. Вони наполягають на тому, щоб робота була повноцінною і плідною, щоб вона повністю відповідала їхнім талантам і мріям, щоб вона робила щось дивовижне для світу, як один з керівників Google описав місію своєї компанії. Енді Крауч зауважує: нас, сучасних людей, точно не можна звинуватити у відсутності впевненості в собі. Вибух книг про зміну світу цілком відповідає нашому уявленню про себе. У той час, як обставини, що формували покоління моїх батьків, можливо, дали їм нижчий погляд на працю, ніж той, що міститься в біблійному описі створення світу, покоління моїх дітей має більш наївний і утопічний погляд на працю, ніж той, що пропонується Біблією в описі гріхопадіння світу. У світлі всього цього, чи не втратив Сальєрі своє покликання? Чи варто було йому зайнятися чимось більш далеким від композиції, сподіваючись, що тоді він не буде так розчарований?
Я думаю, що багато сучасних молодих людей могли б дати йому таку пораду, і вони були б неправі. Сальєрі був покликаний зробити свій внесок у світ як концертний композитор. Фактично, він створив музику, яку ми маємо і сьогодні. Те саме може статися і з вами. Те, що ви не можете реалізувати свої найвищі прагнення в роботі, не означає, що ви зробили неправильний вибір, або що ви покликані до іншої професії, або що ви повинні провести своє життя в пошуках ідеальної кар'єри, позбавленої розчарувань. Це було би безплідним пошуком для будь-кого. Ви маєте бути готовими до того, що регулярно розчаровуватиметеся у своїй роботі, навіть якщо у вас саме те покликання. Проте, чи ставив Сальєрі правильні запитання? Чи було виправданим його прагнення отримати досвід роботи, яка могла б принести йому глибоке задоволення від величі? Звичайно, так, і хоча для покоління моїх батьків такий хід думок міг здатися поблажливим до себе, ми знаємо десятки людей, яких ці питання привели до нового покликання. Молоду жінку з нашої церкви взяли на роботу на Уолл-стріт одразу після коледжу. Вона була одним з лідерів служіння нашої церкви для професіоналів у сфері фінансових послуг. Незважаючи на успіх і фінансову винагороду, через кілька років вона вирішила, що насправді хоче стати медсестрою. Вона відмовилася від високої зарплати, щоб вступити до школи медсестер, і тепер почала практикувати. У світі, де люди працюють в середньому 3-4 різні професії протягом свого трудового життя, цілком природно, що зміна професії може бути необхідною для максимальної плідності. Бог може і часто змінює те, до чого Він нас закликає. Глибока розрада. Через закладену в нас Божу природу ми потребуємо праці для нашого щастя. І через Божі завдання щодо нашої праці сприяти процвітанню світу, ми маємо уявлення про те, чого ми можемо досягти. Але через гріхопадіння людського роду наша праця також глибоко розчаровує. Ніколи не буває такою плідною, як нам хотілося б, а часто є цілковитою невдачею. Ось чому так багато людей живуть у крайнощах ідеалізму і цинізму, або навіть рикошетують туди-сюди між цими полюсами. Ідеалізм каже: своєю роботою я змінюватиму речі, робитиму щось нове, досягатиму чогось нового, приноситиму справедливість у світ. Цинізм каже: нічого насправді не зміниться, не сподівайтеся на краще, робіть те, що потрібно, щоб заробити на життя, не дозволяй собі надто перейматися, викручуйся як можеш. Буття 3, вірш 18 говорить нам не тільки про те, що терня і будяки виростуть із землі, але й про те, що ви будете їсти польові рослини. Терня і їжа.
Праця все одно буде приносити певні плоди, хоча вона завжди не буде відповідати своїм обіцянкам. Праця буде і розчаровувати, і приносити задоволення, а іноді досить часто людська праця дає нам змогу побачити красу і геніальність, які могли б бути стабільною характеристикою всієї нашої роботи, і якими з Божої ласки вони знову стануть на новому небі і новій землі. Сон Толкіна і його оповідання «Листок від Нігл» – це просто зображення цієї надії. Нігл уявив собі прекрасне дерево, яке він так і не зміг намалювати фарбами за життя. Тому він помер, плачучи, що його картина «Велика праця його життя» не була завершена. Ніхто ніколи її не побачить. І все ж, коли він потрапив до небесної країни, там було дерево. Це був спосіб Толкіна сказати нам, так само як і собі, що наші найглибші прагнення в роботі прийдуть до повного завершення в Божому майбутньому. Так само, як дерево Нігл вижило у всій своїй красі, люди почують музику Сальєрі, і вони так чи інакше відчують смак плодів проекту, над яким ви зараз працюєте. У раю майбутнього буде робота, як і в раю минулого, тому що сам Бог радіє своїй роботі. У тому раю ти будеш корисним для життя інших людей, приносячи їм безмежну радість і задоволення. Ти будеш працювати з усією майстерністю, яку тільки можеш собі уявити. Християни завдяки своїй надії на Божу історію відкуплення світу, який він створив, мають глибоку розраду, яка дає їм змогу працювати всупереч усім негараздам. Ми приймаємо той факт, що в цьому світі наша праця завжди буде недостатньою, так само як ми, грішні, завжди позбавлені слави Божої, Римлянам 3:23, бо знаємо, що наша праця в цьому світі не є останнім словом. Ми закликаємо до цієї розради кожного Різдва, хоча часто не усвідомлюємо, що говоримо. Щоб гріх і смуток не зростав, ні терен на землі. Прийшов і злив він благодать до всіх глибин проклять, до всіх, до всіх глибин проклять.